З чого почати? У тебе немає ідеї, як збільшити свої доходи. Можу поділитись одним варіантом. Пропоную попрацювати менеджером по підбору онлайн-професії. Але ж це зовсім невідома для тебе ніша. Є певний алгоритм, який приведе тебе до бажаного результату. Спочатку слід придбати доступ до платформи, потім приступити до навчання і сходинка за сходинкою йти до результату. На нашому курсі все дуже детально, чітко, без води. За 2-3 місяці, дотримуючись інструкцій, можна вже почати заробляти. Погодьтесь, це зовсім маленький термін для освоєння нової професії. Вдосконалюючись у своїх вміннях, ваш прибуток підніматиметься вгору з кожним днем, тижнем, місяцем. Ось кейси партнерів нашої платформи за один день роботи. Дивіться, як круто: 550 грн, 3000, 3500. Якщо ти теж готовий йти таким шляхом вгору до вершини, до здійснення своїх мрій, адже гроші – це всього лише засіб, який допоможе здійснити оці усі мрії, то пиши мені у директ слово "менеджер", і я тебе проконсультую.